Андрій, куди ми прийшли?
Це наш офіс, який знаходиться над Etnodim, де працює наша креативна команда над створенням. Працюємо з контентом, з продажами. Hello. Тут у нас проходить процес обробки замовлень, відправок, пакуються там якісь нові пошти, відправки, але так розумію, вже все зробили вже,
Hello. Скільки сьогодні відправок було?
73. По Україні.
73 по Україні.
а не по Україні.
А не по Україні ще десь 20.
Ну, майже 100. Це добре? Це так собі?
Думаю, добре. Не вау. Не вау, але добре.
Не вау, але добре. Це ваші пакети, так? Да?
Це просто відправочні пакети, додаткове пакування.
Угу.
Чи вже навіть кінцевий пакет.
А ви запаковуєте, оце ваша упаковка, да, для відправки?
Один із наших шоперів, так.
Один з форматів, да?
Ну, ось, наприклад, такий формат є, ось такий формат.
А ви всі вишиванки в шопер запаковуєте, да? А, це такий красивий конверт, да?
Це вже під сукню якусь більше конверт, так.
Зрозумів. Де твій кабінет?
У мене немає кабінету. У мене є кілька робочих місць, де зазвичай я знаходжусь.
Так. Де? Де?
Тут, тут, тут і на дивані. Якщо якісь переговори іноді тут, якщо якісь one-to-one з працівниками, то в зеленій кімнаті.
Це зелена кімнатка, да.
Це Іван, до речі, маркетинг-директор і партнер.
Іван, добрий день. Дуже приємно. Я Андрій. А давно ви маркетинг-директор, давно ви партнер?
Взагалі, Іван – це фактично був третя людина в команді на самому початку. В 2011-2012 він приїхав в Київ, тому що почав зустрічатися з дівчиною з Києва і шукав роботу. І ми разом, ми одногрупники в військовому ліцеї вчились. І він став фактично першим менеджером в магазині. І одного разу, я пам'ятаю, приходжу я в магазин, сидить Іван якийсь такий сумний. І каже, я собі, каже, тут так сижу, думаю, я колись був кращим діджеєм в місті Рівному. А зараз сижу в якомусь магазині, продаю якісь вишиванки, куди я докотився. Але от докотився, що вже фактично ми разом 12-13 років. І фактично цей бізнес теж разом робимо.
Так, а партнерство коли з'явилося? Як це було?
Думаю, десь 4 роки тому, 4-5 років тому.
А скільки зараз партнерів в Etnodim?
Один Іван.
Скільки у вас акцій?
10%.
10%. Ну, не так багато. Можна було 11 просити. <laughs> Жартую. 10% в хорошій компанії – це завжди, завжди добре.